Щорічно до офтальмологів області за амбулаторною допомогою звертається близько триста сорок тисяч дорослих пацієнтів. У стаціонарах лікуються біля дванадцяти тисяч хворих, і ці цифри постійно ростуть, кажуть медики.
Незважаючи на всі успіхи офтальмології за останні роки, кількість незрячих людей не тільки в Україні, а й всьому світі, воно постійно росте. За даними ВОЗ, кількість сліпих та слабозорих людей дуже швидко буде складати ну, надзвичайно велику кількість до вісімдесяти мільйонів чоловік. Через то лікарі мають підвищувати свій рівень, впроваджувати нові технології для того, щоб надавати допомогу при тих хворобах, які раніше рахувалися безнадійними і де лікарі взагалі практично нічому не могли допомогти.
На черговому засіданні офтальмологів області своїми напрацюваннями поділились фахівці з інших регіонів. За словами медиків, такі зустрічі для лікарів дуже потрібні.
Приїжджають до нас професори з ведучих таких е, інститутів, які вчать нас і допомагають нам у діагностиці, в лікуванні, в новітньому, новітні методи розказують, показують, тому що зараз вже така апаратура, і ми можемо вже і не тільки найкраще лікувати своїх хворих, а і вже і десь їх орієнтувати краще, де їм краще допом- нададуть допомогу.
Катаракта, глаукома, герпетичні захворювання очей. Ці хвороби найрозповсюдженіші. Головне завдання лікарів – покращити якість життя пацієнтів та зберегти хворому зір.
Хвороб, які призводять до сліпоти, надзвичайно багато. Але зі всіх хвороб найбільш актуальне все-таки це треба відмітити глаукому. Чому? Коли відбувається травма, це не можна запрограмувати і знати наперед, яка кількість травм відбудеться і які наслідки цієї травми. Слідуюча проблема, яка може призвести до сліпоти і займає таку весому вагому частину, це хвороби очного дна, тобто хвороби сітківки.
Так само, як і інші недуги, хвороби очей можна попередити. Неабияке значення тут має профілактика.
Всі ми знаємо, що як згубно впливає на орган зора сучасні наші досягнення – телевізор, смартфон, комп'ютерні приставки, і саме з дитячого віку мають вводитися профілактичні засоби.
Лікарі повинні вчасно отримувати інформацію про нові технології та нові препарати, а такий обмін досвідом дає можливість підвищити якість надання медичної допомоги.